На США чекають історичні вибори президента. Сполучені Штати – найбільший партнер України з постачання зброї та найпотужніша економіка у світі. Побоювання українських політиків та суспільства полягає у тому, що в разі перемоги республіканця Дональда Трампа Україні зменшать або скасують будь-яку допомогу. Як президентські вибори у США вплинуть на фінансові транші та постачання зброї Україні, новини Приазов'я дізналися у керівниці Інституту демографії та розвитку «PolitA» Катерини Одарченко. За її словами, позиція кандидата Трампа щодо України не пов'язана з його симпатією до президента Росії Володимира Путіна чи прем'єра Угорщини Віктора Орбана.
Чому взагалі Трамп має таку позицію по Україні? Не тому, що він симпатизує там Путіну, да, чи Орбану, чи, не знаю, Кім Чен Іну. Ем, тому що в США перше питання, яке йде на виборах, це питання економіки. Тому він говорить про оцю от, про НАТО дурниці, да, ці, які там, ну, ну, вони просто дурниці юридично, да, ем, і про допомогу Україні, бо таким чином він своєму виборцю відповідає, що ми будемо витрачати гроші тільки для американців, і ми будемо вкладати в робочі місця в вашому штаті, бо ви для нас важливі, і ми зробимо вас знову великими, тому що в шістдесятих, сімдесятих всі мали роботу, і навіть за blue collar job, да, робітничу роботу, кожна людина могла собі дозволити дві машини і хороший будинок. Ну, це було дійсно. Ем, з цього народжується оцей меседж Make America Great Again.
Аналітичні центри, до яких прислуховуються у Білому домі, Конгресі та Пентагоні, підтримують постачання зброї Україні. Утім, американські аналітики припускають, що може бути зменшена додаткова допомога. Це гроші, які йдуть напряму в український бюджет.
Якщо почитати документ Heritage Foundation, це ключовий такий аналітичний центр, дуже багатий, дуже добре фінансований. Те, що по Україні я читала, там написано, що зброю будуть поставляти, там немає речей про те, що зброю не будуть поставляти. Те, що мене турбує, вони говорять про зменшення кількості supplemental aid, да, тобто тої кількості, яка йде напряму на український бюджет, і це є питання. Тому, знову ж таки, я б не малювала, ну, абсолютно там негативні сценарії, знаєте, але ну, те, що з допомогою буде складніше, я вам скажу, що і при демократах з допомогою буде складніше. Тому що, знову ж таки, ну, ті феноменальні суми, які виділяли, ну, я не певна, що Конгрес буде ще раз і ще раз голосувати за аналогічні суми.
У разі перемоги кандидатка від демократів Камала Гарріс у цілому продовжуватиме політику Байдена, зокрема щодо України, додає експертка.
Я думаю, що Байден буде активно брати участь в виборчій кампанії. Ну, і його ж ключовий меседж, що саме Харріс, вона не тільки там найбільш впізнавана, і вона може там гроші зібрати, її підтримують парламентарі і губернатори, але й тому, що вона буде продовжувати ту роботу, яку вони спільно робили.
На думку політтехнологині Катерини Одарченко, українським делегаціям варто активніше співпрацювати з аналітичними центрами, які формують політику Вашингтону.